Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 19 жовтня 2025 рік. І от завершила я свої, можна сказати, варки-парки із зізіфусом, з китайським фініком, унабі. І от я вам покажу, які в мене получилися блюда, як я, в принципі, як я їх робила і які вони на смак. Це перша тарілочка, це не вялений, а цукати із зізіфуса. Я їх наколювала зубочисточкою, прокалувала такі, ну, проколи робила для того, щоб коли я заливала сиропом, то гарно, щоб пропитувалося у середину, заходив цей сироп. Але хочу сказати, що він дуже багато у себе впитує оцеї вологи. Сироп, я коли його залила гарячим сиропом, то вже на ранок майже сиропу не було. Дуже гарно він впитав, і я підливала водичку для того, щоб він все-таки, його потрібно, я декілька днів доводила до кипіння, а потім відставляла в сторону. Ну і от зараз його я просушувала ще в духовці чуть-чуть. Він у мене такий гарненький, відстає, от похожий він дійсно на фінік. Вкусові властивості в нього, мабуть, таке щось є і яблуко, але мені більше схоже на, я в минулому році варила варення із інжиру. Дуже смачне вийшло. І от чимось він мені напоминає зізіфус, це варення із інжиру. Там були цілі ягоди, також пропитані гарно сиропом. І десь вкусові властивості, мабуть, такі були. А це варення. Варення я також залила сиропом, і <clears throat> воно вийшло таке густе, дуже смачне із молоком, із чаєм можна пити. Ну, тут я видаляла кісточки, кісточка дуже важко видаляється, вона не відстає від ягоди, але ножиком я розрізала і трошки обрізала там, де коло кісточки залишалась м'якоть. Варення вийшло непогане. Його вийшло все, я вам показувала в першому відео, в минулому, вірніше, відео, скільки в мене було зібрано урожай який. Це п'ятилітрове відьорко, воно було більше половини у мене цих ягід. Оці, що я цукати робила і варення, то вони були такі величиною, от вони мені навіть на жолуді були похожі із плодів дуба. Можна й спутати, якщо не знати, що це плоди зізіфуса. А от Тут в баночках, дві баночки в мене вийшло. Це ті плоди, які я вам говорила, що вони вже були запліднені, мабуть, трошки під кінець теплої погоди. Десь, мабуть, місяць вони при теплій погоді повисіли. Я думала, що вони навіть і не дозріють, і не наберуть отакого кольору, такого коричневого. Ну, вони світло-коричневі получилися. Я їх замаринувала, <clears throat> зробила маринад, знайшла рецепти у Ютубі. Ви можете, кому це потрібно, можете знайти, подивитися. В цьому році для проби я зробила таких три, можна сказати, рецепта, три блюда. І подивимося, який все-таки самий буде кращий. Це для майбутнього, що якщо будуть гарні врожаї, то щоб знати, що з нього смачніше приготувати іменно із зізіфуса. Оце я вам розповіла, іменно що я вам обіцяла показати, що в мене вийде із тих плодів, які я зібрала. Ну, інжира в цьому році у нас дійсно прольот. Мабуть, я не знаю, в області, можливо, Дніпропетровській хто-то і непогані урожаї зібрав. Ну, у нас навіть ті ягоди, що зав'язалися, вони не вспіли визріти. Іменно у моїй балці, де я живу. А тепер я хочу вас взяти на екскурсію в садочок. Ми недовго пройдемося, і я вам покажу, які дерева, як ми розставили. Дуже тісно, звісно, але всі помістилися, можливо, для них буде і темновато. Тому, кому це цікаво, запрошую вас в садочок і підемо зараз пройдемося по моєму зимовому садочку. Прийшли ми у мій садочок. І от я зразу при вході, я вам показувала вже всі рослини на зиму занесені. І от я хочу показати, як розквітла мушмула. Вона в минулому році квітла, перші квіточки в неї розкривалися на вулиці, і дуже багато бджілок було, всяких мурашок повзало по ній, сікарашок. А в цьому році я кісточкою трошки опиляю, але навіть в день, десь по обіді я починаю, то все одно кісточка чому-то мокра, мабуть, дуже велика волога і не знаю, чи воно вийде в мене запилити чи ні. Ну, так у мене із мушмулою. Вона в мене при самому вході, але ще хочу вам показати, коли я вам Мабуть, в минулому році розповідала, що в мене іменно от на подвої, я не знаю, на що вона привита, моя мушмула, пустив такий, пішов у мене поросль така. Я її зрізала, укорінила, і вже таке гарненьке деревце було. А буквально, ну, тут у мене є ось записано, коли це я в цьому році, майже восени, коли я свої авокадо прививочки робила, я зрізала молоденький прирост мушмули і обрізала вже стовбур. Тут, бачите, що такий гарненький був, і зробила прививочку. І в мене прививка прижилася. Тому я не знаю, це деревце заплодоносить дуже рано. І в мене от тепер з'явилася ще одна мушмула, іменно на тому підвої, на якому я купувала і який приїжджає до нас привитий. Ну, таке дерево вже плодоносяще прививають, я не знаю на що. Оце я вам показала свою мушмулу. Вона зараз вся в бутонах. Якщо у нас дуже холодні ночі, я вже 3 ночі підряд <clears throat> включала один обігрівач. Ну, температуру я десь держала, у нас 10 градусів вночі було в садочку, а так уже у нас заморозки. Далі в мене, от я вам показувала, тут авокадо біля обігрівача буде стояти. І трішки далі у мене ще один сорт авокадо, але я його перенесу, мабуть, перед квітінням. Прям поставлю, щоб крона в крону прям входила. І я думаю, що вони, можливо, якщо буде все добре, то вони, може, запиляться в мене. Опилення пройде. Ну, дерева в хорошому стані, вони у мене, я їх обробляла, і потрібно ще раз від кліща обробити, від всяких, можливо, ми занесли в сад із вулиці всякі там комашки, насікомашки, щоб я бачила і слизняки, уліточки. Дві я бачила, мабуть, десь під горшочком занесла, хоча я їх промивала, горшки, які заносила. І я хочу вам нагадати, що вже потрібно перейти На полив, зимовий полив. Влітку ми поливаємо дуже добре, тому що ми всі знаємо, що жарко, що корінню не дуже добре у таку жару. Тому обов'язково зараз перейдіть на зимовий полив і не заливайте рослини, тому що вони вже не так активно ростуть, вони вже готуються все-таки до зимового періоду, а зимою, взимку більш наших дерев такі, вони, можна сказати, в спячому стані. Зрозуміло, що ті, що з плодами, будуть вирощувати свої плоди, а вже після вирощування плодів вони, ну я не знаю, скільки там, може місяць, може два, вони ще будуть в стані спокою, аж потім будуть давати хороші прирости. Хоча не можна сказати, от в даний період, що вони також у мене деякі в активному рості, але я все одно їх поливаю набагато менше, тому що земляний ком прохолодний, він уже не так обігрівається, а якщо в холодній воді побуде коріння, воно обов'язково загниється. Тому звертайте на це увагу, і тому, щоб не залити ті рослини, які у вас є. Ну, хащі вже такі хороші. Плодів у мене, я вам показувала, не дуже багато. Вони в цьому році, ще раз повторюсь, дали дуже, дуже великий прирост. Дерева майже за один рік доросли до своєї, ну, я вважаю, такої крони, яка вже повинна бути у великих дерев. Цимбідіуми розмістила я під деревами. Вони і в минулому році в мене були під деревами, але їм було більше сонечка. Не знаю, як вони в цьому році в мене будуть справлятися. <clears throat> Он у мене іде квітконосна. Деякі вже багато навипускали квітконосів. На одному я навіть один зламала, бо вже дійшли бульби до стінок горшка, потрібно пересаджувати. Тому в мене запитували багато моїх і підписників, можливо, хто заходив на канал до мене, чи я буду продавати свої цимбідіуми. Ну, я вам хочу сказати, що весною я обов'язково їх буду ділити. Якщо вони будуть квітнути, то я вам покажу, як вони квітнуть. Ви мені ще раз, кому потрібно і хто хоче цимбідіуми, поділки, напишете мені, я вас запишу. І весною, коли я Поділю. Я не всі буду ділити, але будуть ділитися в мене розовий, рожевий, потім жовтий і, мабуть, буде ділитися також ось у мене це салатовий цимбідіум. Кому хто хотів і кому потрібно, можете мені написати. Я також в цьому році поділила свою стріліцію. Мене теж запитували, коли вона в мене квітла в минулому році, то мене запитували, чи в мене немає на продаж стріліції. Є в мене поділки, якщо вони вам потрібні, то, ну, мабуть, уже весною. Я її ділила трошки не так, ну, не весною, а вже не так жарко було. І коріння в ній дуже товсте. Я навіть відео знімала, як я його пересаджувала, але потім я його не стала виставляти, тому що, думаю, можливо, це нікому не цікаво. Поділок вийшло у мене, ну, я не пам'ятаю, ну, мабуть, 6, і одна навіть буде квітнути, але ще до весни він повинен більше кореневу систему наростити, тому що зрозуміло, що ця стріліція, вона отримала великий стрес. Її просто поділити неможливо було так, щоб акуратно розрізала, коріння обрізала, тому що воно доходило вже до 1,5 метра довжиною. Біля лайма, тут під лаймом, можна сказати, драгонфрукт мій, це драконовий фрукт. Я не знаю, він, мабуть, користі мало з нього, але він дуже гарний, гарно розрісся, дуже такі широкі, великі ось оці його, можна сказати, гілки. Вони довгі, не знаю, коріння повилазило з відра, ріст дає дуже гарний, але я не знаю, чи він буде квітнути. На лаймі плодів є не дуже багато, але вони ще не дозрівають. Я показувала вам, що вони в зеленому стані, вони ще не опадають. Його потрібно обрізати, бо от ідуть жировики деякі, вони не потрібні, тільки затіняють, я їх пообрізаю. А там у хащах у мене є мої прививки, я занесла. Тут у мене, по-моєму, Амоа 8. Вони вже Заїхали між дерева, і їм, звісно, темновато. Ну, я не знаю, в цьому році я не хочу сильно обрізати, тому що, можливо, вони квітнути хорошо будуть, і, можливо, що то зав'яжеться. А це ось ортанік у мене, він квіт і зав'язав отакі бубочки. Не знаю, якщо залишить, то це вже аж на слідуючий рік в майбутньому будуть плодики на ньому. Ну, далі от це моє дерево велике фрагола, воно дуже гарно розрослось, я вам його показувала. Рослини я не буду довго заостряти увагу на них, тому що одне й те саме вам показувати вам просто не цікаво. Але я хочу показати, що воно в хорошому стані, і для них зараз темнувато, тому що дуже-дуже сильно розрослись крони. Це мій от лунаріо, він квітне, в'яже плоди, і от прирости йдуть, і знову ось бутончики. І коли жара спала, то він зразу пішов в ріст, в квітіння, отакі їжачки позав'язував. Не знаю, чи він їх залишить, тому що весною дуже багато було таких їжачків нав'язано. Ну, він їх майже всі осипав і рішив, що він в цьому році більше буде займатися, мабуть, корінням і ростом. Тому отак він наростив дуже велику пишну крону. Кому цікаво, хто заходить на мій канал, то можете подивитися і зрівняти, які дерева були в минулому році і що з ними в цьому році. Я ще раз хочу ну, звернути вашу увагу на те, що вони дуже-дуже сильно дали рост. Я не знаю, чи це хорошо, чи погано, але я думаю, що прийде час, вони гарно заквітнуть і, можливо, дадуть непоганий урожай. А це в мене от гуаява, вона велике дерево вже, і зав'язаний один всього плод, але я дивлюся, що в нього активного росту в плода немає. Мабуть, все-таки в цьому році це дерево віддихає, бо в минулому році було багатенько плодів, і воно було, ну, хорошо виростили їх, вони були великі і смачні, солодкі. Вони солодощу набрали дуже гарно. Це ще моє одне авокадо. Я на ньому показувала вам, я прививки робила із іншого сорту, щоб на одному дереві росло по два сорта. Можливо, вони будуть квітнути одночасно і все-таки пройде запилення на них.
Тут також ось це жовтий цимбідіум, він вже повипускав от такі квітоноси. Скоро розкриє, я думаю, квіточки. Вони, правда, довгенько відкриваються, але йому у кущах тут не дуже хватає сонечка. Ну і дійшли ми, я вам покажу стріліцію. От вона одна моя стріліція, отака. І якщо ви будете купувати, то я зрозуміла, що я з відра її достану і буду присилати вам ці поділки, ну, мабуть, трошки навіть і ґрунт оббивати буду, тому що її просто нереально, вони наскільки великі, високі в рості. Це ця, що в мене буде квітнути, десь у мене був, а от я вам хочу показати, один у мене от квітконос після пересадки, і вона все одно заквітне. Поділок я вже одну там подарувала своїй підписниці, а ці вони, ну, набагато більше, їх, звісно, буде важче відправляти, але якщо кому потрібно, то напишете, я можу поділитися, бо в мене багато тепер поділок, і я вам скажу, що нема куди його впихувати. І цимбідіуми, якщо поділю, то їх багато буде. І стріліція, а хочеться побільше. Кому-то більш подобаються квіти, а кому-то цитруси, кому-то екзоти. Ну, а хочеться всього. <laughs> Тому, якщо комусь потрібно, то напишете. Це моя анона, вона ще зовсім зелені плоди. Коли вони дозріють, я не знаю. На сапоті також я вам зараз покажу плоди зелені, менші, які були меншого розміру, вони стали м'ягенькі, десь м'якші, деякі опали, а деякі я обірвала, попробувала, що вони м'якенькі. І залишилися тільки такі великі плоди на сапоті. Зараз підійдемо, я вам покажу. Дуже великі, гарні плоди, такі великі яблука. І, по-моєму, вони ще збільшуються в розмірі. Дерева, я хочу сказати, що вони, ну, майже не стресанули, вони заїхали трішки раніше, ще тепло було, і вони непогано адаптувалися. І є ж жовтенькі листочки, деякі вони осипають, а взагалі дерева непогано Перенесли свій переїзд. На підвіконня я ще перед занесенням я підвіконня витирала, мила, а воно знову, дивлюся, і земля якась з'явилася, не знаю, можливо, кішки лазили. Але підвіконня потрібно, я хочу якийсь утеплювач положити, трошки відбити від вікна, також захистити від холоду, щоб не так коріння страждало. Ну, а взагалі так все добре. На цьому я відео закінчу. Хочу побажати вам мирного неба і собі мирного неба, щоб ми насолоджувались цим життям, щоб вже залишили нас в спокої ці нелюди. Всім до побачення і миру.